1 січня о 12:30 ночі сталася пожежа у київському пансіонаті ветеранів праці на вулиці Жукова. Як повідомляє сайт Держслужби з питань надзвичайних ситуацій, займання виникло в одній з кімнат на четвертому поверсі. Рятувальники, які прибули на місце події, у палаючій кімнаті виявили двох осіб, які намагались самостійно загасити полум'я. Чоловіка та жінку негайно вивели з приміщення. Крім того, з інших кімнат будівлі евакуювали ще 32 людей. За півгодини пожежу було ліквідовано, втім від вогню майже згоріла кімната, були пошкоджені меблі та особисті речі проживаючих. Завдяки оперативним діям рятувальників вогонь не поширився на інші приміщення. Наразі причини виникнення займання з'ясовує слідчо-оперативна група Деснянського району.
На місці працювало 6 одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки та приблизно 25 чоловік особового складу. Оскільки коридор був дуже задимлений, рятувальники врятували двох осіб через автодрабину з четвертого поверху. Ніхто не постраждав, потерпілих немає, травмованих також.